Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проєкт «Прайм тайм». У студії працює Наталя Болдинська. Сьогодні будемо говорити про освіту, зокрема про профтехосвіту. У співпраці з міжнародними партнерами та державою в місті відкриваються сучасні навчально-практичні центри для підготовки фахівців саме технічних спеціальностей. Власне, наразі вже працює чотири таких центри, днями відкрилося ще три в рамках проєкту з Люксембургом. І от, зокрема, один з таких центрів на базі Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею. Там відкрилася майстерня зварювальників та лабораторія Smart Energy Lab. Про те, яка ситуація зараз із фахівцями робітничих професій, технічних спеціальностей, більше про ці проекти, про нові можливості, які вони дають, поговоримо з нашою гостею. Це заступниця директора з навчально-виховної роботи, з навчально-виробничої роботи комунального закладу освіти Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей Тетяна Стойчик. Доброго вечора, пані Тетяно.
Доброго вечора.
Давайте розпочнемо з того, ці нові навчально-практичні центри, вони в кожному закладі на різні теми чи вони якось об'єднані однією темою?
Дякую. Дякую, перш за все, за запитання, дякую за запрошення, тому що е, дякую за те, що ви переймаєтеся саме професійною освітою, що ви висвітлюєте ці питання. І також я хочу, перш за все, подякувати і міській владі, і саме керівнику проекту «Підтримка Кривого Рогу і Криворізького регіону» Геннадію Русланову, тому що е, саме його команда і команда саме нашої міської влади повірила саме в колектив закладу освіти і дала таку можливість покращити саме матеріально-технічну базу закладу освіти саме задля під, якісної підготовки кваліфіка-, кваліфікованих робітників саме електротехнічного профілю. Тобто електротехнічний, зварювальний профіль і професії відновлюваної енергетики, вони сьогодні надзвичайно користуються високою популярністю серед роботодавців. А ми говоримо, що сьогодні навчальний заклад готує фахівці саме для підприємств гірничодобувної галузі. Це такі підприємства, як група «Метінвест», Центральний гірничо-збагачувальний комбінат і Північний гірничо-збагачувальний комбінат. Також це Євраз Суха Балка, Криворізький залізорудний комбінат. І на сьогодні ми започаткували вже таку певну е, стійку співпрацю із комунальним підприємством «Кривбасводоканал». Uh-huh. Тому е, ми відчуваємо гостру потребу у фахівцях, і ми на сьогодні ініціювали е, в колективі такі зміни в навчальному закладі. Нас було підтримано, і ми е, Бачили собі саме реалізацію цього проєкту через таку навчальну лабораторію Smart Energy Lab. Що це означає? Це навчальна лабораторія, яка саме передбачає три освітні простори. Це перша лабораторія в Кривому Розі взагалі в галузі відновлювальної енергетики. Тобто в закладах професійної освіти, мені здається, і в фахової передвищої освіти, і вищої освіти немає таких лабораторій, які б на сьогодні навчали фахівців із монтажу і обслуговування систем відновлювальної енергетики. А сьогодні в нас відновлювальна енергетика надзвичайно актуальна, і ми говоримо.
А давайте розкриємо цей термін взагалі, що, що мається на увазі?
Тобто ми говоримо про те, що завдяки сонячним електростанціям ми можемо забезпечувати саме від приватних домоволодінь до великих підприємств. До речі, Центральний гірничо-збагачувальний комбінат, група «Метінвест» анонсувала саме проект по забезпеченню своїх підприємств сонячними станціями. Тому ми також це бачимо в перспективі. І от якщо говорити саме про Smart Energy Lab, він включає три простори. Перший простір – це навчальний простір, де здобувачі освіти саме навчаються. Другий простір – це простір, це практичний простір. І третій простір – це саме такий, знаєте, творчий простір, де здобувачі освіти можуть втілювати саме свої такі проекти, які вони бачать, нові розробки, там у нас встановлений три де принтер, там у нас встановлений три де сканер, там у нас встановлена комп'ютерна техніка, де здобувачі освіти можуть проєктувати певні моделі, які потім можуть покращити саме а, технології в електротехнічній, зварювальній і відновлювальній енергетиці.
Якісь розробки нові, можливо, щось таке?
Да? Тобто вони собі е, проєктують, е, виготовляють і е, саме реалізують е, саме цю діяльність. Тому це такий інноваційний хаб, де здобувач освіти поряд із теоретичною підготовкою, а ми говоримо про теоретичну, це синергія, тобто бінарний, бінарна така підготовка загальноосвітньої підготовки – це фізика, і професійної підготовки, ну, до, до, візьмемо до, до прикладу електрослюсар, слюсар черговий з ремонту устаткування, це спецтехнологія, тобто це фізика і спецтехнологія, вони складаються в один урок, в бінарний такий урок, і вивчають як теоретичну частину, так і практичну частину одразу, да, одразу.
І одразу це, та, іде якби теорія і одразу практика.
І так, вони, ну, до речі, візьмемо там приклад, якісь процеси в фізиці, вони моделюються і вже накладаються саме на процеси відновлення енергетики, і саме на навчальних стендах вони можуть вже здійснювати певні вимірювання по сонячній енергетиці. І потім таким чином можуть якимсь чином моделювати свої творчі процеси на покращення технологій відновлення енергетиці. Але це у нас лабораторія Smart Energy Lab, вона є складовою великого навчально-практичного центру електротехнічних технологій, який у нас був відкритий трошки раніше за співфінансування Міністерства освіти і науки України.
Обласних коштів, коштів навчального закладу і коштів роботодавця. Тоді загальна сума цього фінансування складала більше п'яти мільйонів гривень. На сьогодні, якщо ми говоримо, що до нас доєдналась іще лабораторія Smart Energy Lab, то це вже порядка семи мільйонів гривень. І, по суті, загальна сума фінансування в рамках люксембурзького проєкту – це чотири мільйони гривень. Тобто це значні кошти, які на сьогодні витрачені саме на подальше впровадження підготовки фахівців не тільки первинної професійної підготовки, тому що ми говоримо про тих здобувачів освіти, які абітурієнтів, і потім в подальшому здобувачів освіти, які приходять із повної загальної середньої освіти або з базової загальної середньої освіти. А ми на сьогодні говоримо і про підвищення кваліфікації, і про перепідготовку, і про навчання за мікрокваліфікаціями, тому що на сьогодні саме і доросле населення, і здобувачі освіти навіть із інших навчальних закладів можуть е, прийти і опанувати певною технологією. Да? Ну, допустим, там, е, якщо ми говоримо там про зварювання, це е, зварювання в нижньому положенні шва. Да? То здобувач освіти приходить, опановує дуже вузько, вузько направлена історія, де, де здобувач освіти вивчає тільки певну технологію, певний процес.
Тобто це така дуже вузько направлена вже, да, історія.
Так?
Тобто він вже має якусь кваліфікацію і хоче ще поглибити свої.
Можливо, він і не має, да, але ну, хтось хоче, певно, навчитися. Да? Я також хочу навчитися, я, я прийшла і опанувала певну частинку тієї професії, але певний якийсь мінімум, певний якийсь модуль, і отримала сертифікат е, про здобуття мікрокваліфікації або часткової кваліфікації. Тому
А ці сертифікати дають право працювати.
на сьогодні вони підвищують конкурентноздатність фахівця на ринку праці. Тобто зараз на рівні міністерства це питання унормовується, але це є, ну, це є конкурентноздатність саме фахівця того профілю, який сьогодні є на ринку праці.
Угу.
І,
До речі, от ви сказали, що в тому числі роботодавці брали участь у фінансуванні ось цих освітніх центрів, які попередньо були створені на базі вашого закладу навчального.
да.
Тобто, я так розумію, що сьогодні ситуація з кадрами, саме професійними, технічних спеціальностей, дуже складна в країні зі зрозумілих причин. Що ви можете прокоментувати, що наскільки роботодавці зараз зацікавлені, що це насправді зараз перспективні дуже професії технічні?
Так, наразі, якщо ми говоримо далі саме про ці навчально-практичні центри, то ми говоримо і не тільки про мікрокваліфікації часткові, а саме навчання і внутрішньо переміщених осіб, і ми говоримо про навчання військовослужбовців і інших категорій населення, в тому числі і за ваучерами. Тому сьогодні ми з роботодавцем випрацьовуємо певні механізми щодо забезпечення саме підприємств конкурентоздатними фахівцями. Це починається саме із профорієнтації, коли ми здійснюємо таку системну комплексну профорієнтацію підприємство і навчальний заклад. У нас на сьогодні створений центр професійної кар'єри, який саме де саме випускники шкіл можуть отримати фахові консультації саме по вступу до навчального закладу і саме по формуванню професійної кар'єри від початку до кінця. Тому що ми чітко розуміємо, що не завжди здобувач освіти готовий до тієї певної професії, яку йому хоче, яку він хоче. Да? Тобто не завжди здобувач освіти може працювати в підземних умовах. А в наш навчальний заклад
Це через якісь його особливості, там, психіки, схильності?
через його, да, психологічні особливості, да, тому, перш за все, ну, до речі, я хочу сказати, що ми навчальний заклад гірничого профілю, в тому числі, і це, мабуть, наше основне завдання сьогодні забезпечувати гірничодобувні підприємства гірничими професіями, в тому числі електротехнічного профілю. Тому е, ми говоримо сьогодні, що не завжди гірник готовий до підземних умов. Тому оцей центр кар'єри, де ми працюємо в співпраці з роботодавцем, ми е, проводимо перше, що ми проводимо, це психологічне тестування. Це не значить, що здобувач освіти не підходить на гірничу професію і все окей. Він е, має схильності до іншої професії, і ми вже на першому курсі переорієнтовуємо його із певної професії, яка йому по його особли, особи, ну, по, по його здібностям не підходить, да, і переорієнтовуємо на іншу професію. Це дає певний результат. Чому? Тому що виробниче навчання і виробнича практика, як правило, на третьому курсі. І коли здобувач освіти, так, він е, е, йде в підземні умови, да, і потім говорить, окей, це не моє, да, але ж е, здобувач уже втратив.
Шкода втрачати цей час, так? Це можна було з'ясувати ще на початку. А, до речі, наскільки точні є ці тести?
Да.
Ну, тому що, знаєте, теж можна людину зорієнтувати не туди, чи, чи в принципі, це досить...
Е, справа в тому, що на сьогодні, розумієте, уже ми ж, е, ми ж розвиваємося, да, і ці вже тести, вони не, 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 не примітивні, а вони вже розміщені навіть в Дії, да, саме на платформі Дія, і здобувач освіти може самостійно скачати собі ці тести і пройти саме на свою професійну придатність, але вони...
Ну, але наскільки тестування як е, спосіб визначення схильностей е, об'єктивний, ну, зрозуміло, що якась частина об'єктивна, але похибка, шанс на похибку є завжди, тому що людина також може відповідати, ну, умовно кажучи, суб'єктивно стосовно себе.
Так.
Чи проходять вони якусь ще додаткову орієнтацію там з психологом чи з іншими фахівцями?
Окей. О, так, так, ми якраз і говоримо, що для цього в центрі кар'єри працює психолог, да, який е, також додатково визначає схильності і е, працює, умовно кажучи, кар'єрний радник. Да. Е, ми сьогодні е, вже саме у закладах професійної освіти ця штатна одиниця буде працювати. І е, ми таким чином можемо також вибудувати кар'єру здобувача освіту від початку до кінця. Ми йому пропонуємо, які є професії, які на сьогодні є популярні вакансії, і на які підприємства він може піти, і через які, можливо, заклади вищої освіти він може збудувати свої, е, саме е, свою е, таку е, потен-, ну, таку, знаєте, міцну кар'єру у своєму розвитку.
Угу.
Да? Але ми говоримо сьогодні про робітничі професії, які на сьогодні досить високооплачувані, досить популярні і досить користуються попитом в підприємств. І я ще раз наголошую, абсолютно, да.
Тобто з працевлаштуванням проблем не буде, так?
Але ж ми розуміємо, що це також певний механізм працевлаштування і є певні корпоративні правила на кожному підприємстві. І також тут ми говоримо про те, що здобувача освіти вже з першого курсу треба адаптувати до тих корпоративних вимог того підприємства, на яке цей здобувач освіти піде в подальшому, да, яке планує.
Угу. Планує піти. Угу.
Да.
Пані Тетяно, на жаль, в нас е, мало часу залишається в ефірі. Я пропоную вам звернутися, власне, до тих, хто може до вас вступати, ну, фактично е, закликати людей, які, можливо, зараз не знають, куди йти працювати, що є такий шанс на реальну цікаву роботу.
Да. А, Дуже дякую за таку можливість. Да, наш навчальний заклад проводить дні відкритих дверей, але е, саме е, потенційні здобувачі освіти, вони можуть в індивідуальному порядку звернутися до нас. І ми проводимо такі індивідуальні екскурсії по закладу освіти. Ми надаємо професійну консультативну допомогу для того, щоб саме разом з батьками, тому що ми, ми чітко розуміємо, що частину а, впливу мають батьки, так? І це можливо і погано, ми від цього відходимо, щоб здобувач освіти саме був не розчарований в своїй професії, а зорієнтувався певним чином на подальше, на подальшу свою кар'єру. Тому е, ми готові із такими здобувачами освіти працювати. Ми знаходимося на кільці сорок четвертого кварталу, е, ми знаходимося поміж чотирьох шахт, це Криворізького залізорудного комбінату, ми знаходимося біля рудника Суха Балка. В нас є потужні навчально-практичні центри, це навчально-практичний центр електротехнічних технологій. До речі, ми з вами не переговорили про навчально-практичний центр зварювальних технологій, де є суперова, суперовий такий навчально-виробничий цех, де ми виготовляємо корисну продукцію, де ми навчаємо здобувачів освіти.
Це буде тема наступного разу, так.
Це цілий комплекс. Тобто в нас є два навчально-практичні центри і на сьогодні сучасне створення лабораторія Smart Energy Lab. Але ну, я сьогодні говорю про те, що поміж сучасних навчальних класів суперова навчально-практична база і е, саме використання дуальної системи підготовки у підготовки фахівців на виробництві, вона дає певний результат, і роботодавець на сьогодні задоволений якістю підготовки таких здобувачів освіти. Тому запрошуємо до нас на навчання, запрошуємо до нас не лише, да, ми допоможемо навіть здобути освіту безкоштовно вже дорослого населення через ваучери, через певні грантові проекти, які сьогодні заходять в Україну.
Не лише школярів, я хочу, щоб ви заакцентували, що не лише школярів і студентів.
У нас, ми в цих проектах працюємо, ми працюємо в Хелвітасі, тобто ми надаємо саме, намагаємося залучати кошти для безкоштовного навчання внутрішньопереміщених осіб, військовослужбовців, інших категорій населення, які підпадають під проекти. Тому е, наразі, е, якщо е, певна особа має можливість звернутися, якщо вона хоче здобути певну якусь додаткову освіту або змінити професію, ми завжди знайдемо шляхи вирішення проблеми.
Угу. Яким чином так максимально зручно це?
Да, і завжди, ну, зробимо так, що буде комфортно здобувачу освіти, бо ми говоримо, що на сьогодні в новому законі про професійну освіту у нас буде студент і буде два типи навчальних закладів, це центр і коледж, і ми маємо адаптуватися до цього, тому ми таким студентам знайдемо завжди е, можливість здобути їм гарну кар'єру е, не тільки в навчальному закладі, а в подальшому на виробництві.
Я вам дуже дякую за таку натхненну і цікаву розмову, що обов'язково, впевнена, зустрінемося в нашій студії.
Да.
І нагадую, що сьогодні в гостях у проєкту «Прайм тайм» була заступниця директора з навчально-виробничої роботи комунального закладу освіти Криворізький професійний гірничо-технологічний ліцей Тетяна Стойчик. Наприкінці ще подивимося відео про власне роботу нової майстерні зварювальників та лабораторії Smart Energy Lab. А у мене на цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі.
На базі Криворізького професійного гірничо-технологічного ліцею відкрили інноваційну лабораторію Smart Energy Lab. У рамках міжнародного проєкту заклад отримав унікальне обладнання – стенди для роботи з фотовольтаїкою, сонячні батареї та теплові колектори. Лабораторія оснащена навчально-практичними стендами, які дозволяють студентам вивчати характеристики сонячних панелей, аналізувати вироблену електроенергію, підключати фотоелектричні модулі та оцінювати ефективність роботи альтернативних джерел енергії.
Після теоретичних занять вони переходять до практичних занять на оцих стендах, які ви бачите тут представлені. Тут представлені батареї, які, сонячні батареї, які змонтовані не на самому стенді. Так, і є такі панелі сонячні, от як ми бачимо, це вже ті, що застосовуються вже в, ну, в побуті і для промислового вироботку цієї енергії.
У лабораторії представлені сонячні панелі, аналогічні тим, що використовуються у промисловості. Це дозволить студентам отримати актуальні знання та практику, необхідну для роботи у сфері зеленої енергетики. Лабораторія створена у рамках міжнародного проєкту сприяння відновленню міста Кривий Ріг та Криворізького району, який реалізується за підтримки Агентства розвитку «Люксдев» та компанії «Проман» за фінансування Великого герцогства Люксембург.
Це така дуже велика комплексна ініціатива, яку Люксембург підтримує в місті Кривий Ріг. І сьогоднішнє відкриття, створення такої лабораторії Smart Energy Lab є одним з невеличких, але важливих, важливих кроків в підтримці професійної освіти. Це так само дуже добре ув'язується з ще одним новим компонентом нашого проекту, який називається підтримка енергетичної стійкості міста і району.
У співпраці з Люксембургом реалізується масштабний комплексний проєкт із підвищення якості освіти. Він охоплює профорієнтацію, впровадження концепції «Освіта впродовж життя», що включає можливість здобуття іншої, другої або третьої професії. Заклади, які беруть участь у програмі, забезпечуються новітнім обладнанням та дають можливість молоді здобувати навички, затребувані на ринку праці. Окрім цього, місто активно впроваджує альтернативні джерела енергії. Упродовж року планується встановлення сонячних панелей на десятках об'єктів соціальної інфраструктури.
В цьому році, а пройшло лише там, ну, три місяці майже, ми відкрили вже вісім навчально-технічних центрів, обладнаних найсучаснішим обладнанням. Ми працюємо разом з державою, з Міносвіти, працюємо разом з міжнародними організаціями. От зараз хлопці навчаються там електричній частині, от саме всі лабораторії, де ми зараз. Ми в цьому році встановлюємо більш ніж шістдесят, на шістдесяти об'єктах сонячні панелі. Д Б С Т, лікарні. І ці хлопці на цій лабораторії вже будуть працювати.
Студенти, які сьогодні навчаються у новій лабораторії, у майбутньому стануть фахівцями, що працюватимуть над створенням енергоефективної інфраструктури міста. Такі ініціативи сприяють не лише розвитку освіти, а й зміцненню економіки, адже підготовка спеціалістів у сфері відновлюваної енергетики відкриває для молоді нові можливості на ринку праці. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.